Всім привіт! З вами канал Смачне життя. Мене звати Віка. Перше, що я хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість готувати смачну їжу і бути на своїй землі. А ще я хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал і коментував в попередньому відео, де ми робили варення з троянди. Дякую за вашу активність. Сьогодні будемо готувати дуже смачне і просте і корисне варення на меду. Рецепт дуже простий. Беремо вишню, почищену від кісточок, і мед в співвідношенні 1 до 1. Робимо. У мене тут було 300 грам меду і 300 грам вишень. Вишні попередньо ми очищаємо від кісточок. Тепер ставимо на вогонь. Ну, у мене електроплитка, бо я на вулиці готую, можете на газу робити. І даємо варенню закипіти. Поки моє варення закипає, можу вам розповісти цікаву історію. Відомо, що за часів середньовіччя давно-давно на території України люди в якості солодощів вживали мед і фрукти, бо цукру як такого ще не було. Мед також використовували для випічки, алкогольних напоїв та варення. Є документальні відомості, що в 13 столітті на весіллі князя Ягайла та Ядвиги гостей пригощали сухим варенням з Києва. Рецепт такого варення був досить простим. Ягоди варили в густому медовому сиропі, потім виймали шматочки сиропу та сушили їх на сонці. Таке варення можна зробити із цукром. Приготування аналогічне. Ось наше варення закипіло, ми його вимикаємо і даємо охолонути. Такий процес треба проробити 3 або 4 рази. Вже на третій, четвертий раз додаємо прянощі, які бажаємо. Можна додати розмарин, корицю, мускатний горіх або гвоздику. Я вирішила додати гвоздику. Щоб не затягувалася зйомка відео на 3 дні, тут у мене є вже готова баночка варення, я вам покажу в результаті, як воно буде виглядати і яка буде консистенція, коли варення проварене 3 рази. Так, тепер я спробую, що вийшло в результаті.
Дуже смачно. До речі, по смаку відчувається, що це мед, а не цукор. Такий смаколик взимку буде дуже корисним, тому що в ньому і вітаміни є, і мед, і смачно. Дякую за увагу, готуйте, все просто. Сьогодні ми зварили варення з двох інгредієнтів, мед і вишня. Це не зовсім не складно. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і до наступних відео.
Так а в тебе ж є підказочки.
Так там так і написано, беремо вишню варення.